Ви будете реально здивовані, коли зрозумієте, хто є найдорожчим нападником в сучасному чемпіонаті Італії з футболу. А ще більше здивуєтеся, коли побачите, яке місце там посідає наш український форвард Артем Довбик. Ви на каналі Футграм. З вами Костя Фолстен. Давайте я вас поближче познайомлю з найдорожчими нападниками серії А. Ви ж заради цього і зайшли на цей ролик. А перед початком перевірте, чи підписані ви на канал Футграм. Якщо ні, тицніть на кнопку. То справа якихось 2 секунд. Ну що, давайте починати. Як завжди, рухатимусь я з 10-го місця і вище. А там опинилися одразу троє футболістів: шотландець Че Адамс, італієць Андреа Пінамонті та наш старий знайомий аргентинець Хосе Кастельянос. Точніше, ну не наш з вами конкретно, а нашого півзахисника Жирони Віктора Циганкова. Так, ще пару років тому Кастельянос грав за іспанців і дуже непогано, скажу я вам. Потім у 23-му пішов до Лаціо, де в принципі зараз і грає. А от на його місце в Жирону тоді прийшов Довбик, про якого ми з вами поговоримо трошечки пізніше. Тому не здумайте перемикатися. Зараз давайте повернемося до нашої трійки, яка опинилася на 10-му місці рейтингу. Як вже вияснив, Кастельянос рік грає за Лаціо, а от шотландець Че Адамс тільки влітку 24-го перебрався вільним агентом до Торіно. Пінамонті ж на правах оренди в цьому сезоні виступає за Джено, а так права на нього належать Сассуоло. Всі три футболісти на трансферному ринку коштують по 15 мільйонів євро. На 9-му місці рейтингу опинився теж не один футболіст, а одразу троє: Альваро Мората, Матео Ретегі та Лукас Бельтран. Здавалося б, Мората, яке гучне прізвище, ми всі пам'ятаємо його круті м'ячі за Атлетико та Ювентус. Колись він коштував в рази більше, але вік бере своє. Влітку 24-го Мората перейшов до Мілану та підписав контракт на 4 роки. Матео Ретегі теж влітку змінив клуб, перейшовши з Джено до Аталанти. А от Лукас Бельтран приїхав до Італії у 23-му з Ріверплейту до Фіорентини. Всі троє футболістів коштують по 16 мільйонів євро. Наче небагато для світу футболу, але от для донатів прямо ого-го. Мені від вас стільки, звісно, не треба. Скиньте хто скільки може на дрони для моєї бригади. Ось QR-код, а посилання на банку залишив в описі та закріпленому коментарі. Дякую заздалегідь кожному. Ви в мене найкращі глядачі. Рухаємося далі, а там в нас несподівано місце під номером 8. На ньому опинився Тейс Далінга, нападник Болоні, який тільки-но перебрався до команди з французької Тулузи. Дуже крутого футболіста собі відхватила Болоні, я вам так скажу. Молодий нідерландець дуже забивний, хоча на старті серії А ще не зміг показати весь свій потенціал. Але от, наприклад, в сезоні 23-24 за Тулузу він провів 44 матчі, забив 19 голів та віддав 5 асистів. І це в команді, яка завершила Лігу 1 на 11 місці в таблиці. Ще раніше в сезоні 22-23 він провів 42 матчі та забив 18 голів. Уявляєте, яка стабільність. Тейсу наразі лише 24, тому я впевнений, що в серії А він ще себе покаже. Час на адаптацію є. А щодо ціни, то цей хлопчина коштує 18 мільйонів євро. На сьомому місці рейтингу найдорожчих нападників серії А цього сезону опинився ще один легендарний футболіст Пауло Дібала. Навіть не знаю, чи варто вам щось про нього розказувати, хіба що пораджу потім подивитися мій ролик про гравців Роми, а точніше Про те, скільки вони заробляють. Гадаю, вам буде цікаво дізнатися зарплатню Дібали та нашого Артема Довбика. Щодо аргентинця, то в Ромі він з 22-го. Його контракт з вовками дійсно до літа 25-го, і думаю, він може залишити команду, адже по фінансах є дуже дорогим, а Рома то не мадридський Реал. Ще у 18-му році Дібала коштував 110 мільйонів євро, але зараз ситуація зовсім інша, і його ціна лише 20 мільйонів, що ставить аргентинця на сьому сходинку рейтингу. Не будемо уповільнювати рух. Шосте місце дістається Джакомо Распадорі. Вихованець Сассуоло за стилем гри мені дуже подобається. Він немов, знаєте, молодий Ді Натале. Частенько відходить в глибину, відкриваючи простір для партнерів. Зміщується на фланги, розтягуючи оборону противника. Вміє обіграти суперника один в один за рахунок різких прискорень. Распадорі грає за Наполі з 22-го, але остаточно їхнім гравцем він став у 23-му. На трансферному ринку футболіст коштує 25 мільйонів євро, а це шосте місце рейтингу. От ми з вами дісталися із середини випуску, і я дуже вдячний кожному з вас, що ви ще зі мною та нікуди не пішли. На п'ятій сходинці рейтингу опинилися одразу чотири футболісти: Кенан Єлдиз, Альберт Гудмундсон, Ромелу Лукаку та Теммі Абрахам. Всі вони представники різних італійських клубів. Наприклад, Єлдиз то майбутня зірка Ювентуса, Гудмундсон грає в оренді за Фіорентину, Лукаку намагається врятувати кар'єру в Наполі, а Абрахам був вимушений перейти в оренду в Мілан на рік, бо до Роми перебрався наш Довбик. У всіх цих виконавців дуже різні спортивні долі, але об'єднує їх зараз ціна на трансферному ринку. Всі коштують по 30 мільйонів євро і посідають п'яте місце рейтингу. Четверта сходинка теж закріплена не за одним футболістом, але тільки послухайте, хто там опинився. Так, наш могутній хлопчина Артем Довбик, а компанію йому складає Джанлука Скамакка. Італієць, до речі, молодший за Довбика на 2 роки. До рідного чемпіонату він повернувся влітку 23-го, перейшовши з Вестгему до Аталанти. Але наразі, на жаль, Скамакка залишається без футболу. Ще в серпні цього року Джанлука отримав серйозну травму коліна у товариському поєдинку проти Парми і тепер лікуватиметься аж до лютого наступного року. Принаймні так кажуть лікарі Аталанти. Після переїзду до Роми в Довбика теж було невеличке ушкодження, але слава Богу, все обійшлося і наразі він у гарних фізичних кондиціях. А ще наш нападник вже почав забивати за нову команду і, звичайно ж, отримав чимало похвальних слів від преси та керівництва Роми. Можете написати в коментарях, скільки голів заб'є Довбик за цей сезон. Побачимо, наскільки різняться наші з вами прогнози. Мені от здається, що буде голів 15. А як думаєте ви? Щодо ціни, то й Довбик і Скамакка коштують по 35 мільйонів євро. І, як ви пам'ятаєте, посідають четверте місце рейтингу. Бронза списку найдорожчих нападників серії А дісталася Адемолі Лукману. Британець з нігерійським корінням наразі захищає кольори Аталанти, а також вирішив грати за збірну батьківщини своїх батьків. Серії А він з літа 22-го, а за цей період встиг зіграти за Аталанту 83 матчі у всіх турнірах, забив 34 м'ячі та віддав 19 асистів. Погодьтеся, дуже крута статистика. Після минулого сезону його хотіли придбати Арсенал та ПСЖ. З парижанами Лукман зовсім погодив особистий контракт, але Аталанта його не відпустила, і справа навіть дійшла до невеликого скандалу. Однак футболіст це витримав і залишився в італійській команді, Принаймні ще на один сезон. На трансферному ринку він наразі коштує 40 мільйонів євро, і це його найвищий цінник за всю кар'єру. Срібло рейтингу між собою розділили Душан Влахович та Маркус Тюрам. Сербський нападник є представником Ювентуса, а от син легендарного захисника Парми та Ювентуса Ліліана Тюрама наразі грає за Інтернаціонале. Маркус перейшов до Нерадзурі влітку 23-го як вільний агент, і за цей час встиг зіграти за команду 53 матчі у всіх турнірах. При цьому забив 19 голів та віддав 17 асистів. Влахович же в Ювентусі з 22-го, а перед цим виступав за Фіорентину. Радує те, що цей серб має мозок і на початку 24-го відмовився грати за збірну у товариському поєдинку проти Росії. Зрозуміла річ, що зробив він це не лоб в лоб, а сказав, що бентежить біль у спині. В принципі, норм відмазка. В нашій збірні теж були часи, коли люди так робили. Пам'ятаєте, хто ще пропускав ігри України, але за клуб грав у кожному матчі? Напишіть у коментарях їхні прізвища, думаю, вам одразу згадалися ці кадри. Щодо ціни на Влаховича та Тюрама, то вона не маленька, але й не космічна. Наразі футболісти коштують по 65 мільйонів євро. Перше місце рейтингу забрав собі аргентинець Лаутаро Мартінес, капітан Інтера та партнер по команді Тюрама. Мартінес виступає за Нерадзурі вже достатньо давно, аж з літа 18-го року. За цей час в Інтері він став настільки своїм, що фани навіть не уявляють команду без цього нападника. Плюс до всього Мартінес є суперзабивним форвардом, а це не може не подобатися публіці. Ви тільки уявіть, Лаутаро відіграв за Інтер в усіх турнірах 288 матчів, а забив при цьому 131 гол та віддав 44 асисти. Результативна дія більше, ніж в кожному другому поєдинку. Цікаво, що в збірній Аргентини він теж не пасе задніх. За 66 матчів забив 29 голів. Коротше кажучи, реально суперфорвард, і Інтеру треба за нього триматися, бо приманить грошима якийсь Манчестер Юнайтед. І все. Наразі на трансферному ринку Мартінес коштує 110 мільйонів євро. І як ви зрозуміли, то є лідер рейтингу найдорожчих нападників серії А. Дякую кожному, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, про що розказати в наступному випуску, і обов'язково задонатьте будь-яку суму на дрони для моєї бригади. Нам вони дуже потрібні. Посилання на банку в описі та закріпленому коментарі. Наближаємо перемогу разом. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!